Бачу.
Фаріон.
Ну, бля, вон
Хорош, мужики.
Мене справа нокнув. Мене добивають. Четвертий тір.
Біжи, Андрій, біжи до мене.
Як ти його не вбив?
Я не знаю, що воно не попало, там вроді в нього влупив.
Подворись, блядь.
Та я труп. На нах.
Хорош.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Ла-ла-ла-ла. Та, бізнес туди треба робити. А ми долетимо? Мали би долетіти, по суті. Мгм. Не, ти тільки розказував мені. Що нікого нема? Куда? І по куди вони там летять? А ні, точно. Блядь, треба брати пушку і ти їх пиздити.
Що там, дідуля? Берем топ-1.
Давай, М24 з 8 прицелом і біжу зразу. Навіть броніка не буду брати.
Так, бустик. Угу. Ну, у мене скарель.
Засточка, блядь, хіба є. І міні. Засточки мені дали.
Я поняв.
Ясно. Без прицела хіба можу їбашити.
Вперед. Короче, лут шляпа.
Вау, які пушки охуєнні.
То саме. Сайгай, аух. Коряк.
Ну, щоб ти розумів, в другій хаті тільки дробаш.
Тема.
О, 4х знайшов хоча б.
Ніхуя, маю тільки міні, навіть прицела нема. Третя хата тупо пуста.
Все, як ми любимо.
5 бінтів.
Все, як ми любимо. То є залог на топ-1.
О, М416. Та хулі, з чим, блядь, піду. Буду стояти.
Та тупо галяк, якісь мутанти. Вот аж тепер другий бронік знайшов. 416 тобі позначу.
Я його взяв, вот там знайшов. Обвесів 0. Прицілів 0.
Ну я за угом із каряком 4х.
Може, щось знайду, надіюсь, блядь, когось прицела.
Юмпи самі.
О, два коліматора.
О.
Красота.
Ну.
Що ж ти кажеш?
То топ-1.
Зараз їх забачу.
Давай.
О, X4 сюди.
Так.
Тут навіть в підвалі ні одної пушки нема.
Мінік тобі позначу.
Та я маю мінік.
Будеш мати два.
Та? Не, він десь заховався.
Короче, я лізу на кришу.
О!
Поняв? Не поняв.
Треба тапалку було брати.
Та той коряк косий.
Десь во там, о.
Бачу, бачу. Біжить. Жовта. За каменем.
Все. Угу.
Щось не пікає.
Я знімлю метку.
Ну зараз хлопнець збоку чую. Біжить направо.
Угу.
О!
Блять, а я не попав. А попав би, ми би його нокнули.
Угу. Та він і так зараз хапне.
Тачка їде.
Баги.
Ну, зліва їде, так далі.
А то де він ще розвернувся в другу сторону. А диви, по мені стріляє.
Може, то кент його?
Може. Ще такий собі він кент. Він просто втік.
Відволікає нас.
А ні, їде сюди.
До нас їде, до нас їде.
По мені та чепуха лупить. Я зліз з криші. Та ти що?
Під нами вже.
Поняв?
Якісь гранати кидає. Того не бачу. О, вже під нами в упорі.
Ні.
Один на жовтій, а один далі стріляє. Дав, за деревом жовто. Він навіть не хилиться. Тіп тупо сидить в полі. Йому по барабану, що він дістав з каряка в шию.
На свою точку зараз йому йобну.
А де той сидить?
Та. О!
Дав ще! А як? Він мав давно бути.
Та Кен десь тут у нас, нахуй.
Кент та, Кент я не знаю, де він. О! Кент на жовтій. Справа.
Я целю там того поки що.
Угу. Я хилюсь.
Та йди ти нахуй, підарас, він дальше там на жовтій.
Ще дав йому. Тупо щур хапає, в нього все розвалене, він далі сидить там. Я думаю, він зараз побіжить. Кент справа біжить, дав хід. Жовта. Вже аж там. Крутить. Так, а цей де? Цей далі за тим деревом. Йо-моє.
Блядь, та він заїбав, він там дальше за тим деревом сидить.
Ну? У мене шлем полетів.
Як я не попадаю в нього, блядь?
Ой.
Та, він же тут.
Приймають. Кидає гранату.
Я поки ліг.
На жовтій десь. Ще якісь їх піджали. Піджимаємо їх.
Його відпіздили, мені здається.
Може бути.
Назік. М7. Вот там отіп.
Хорош. Кікіморі.
Та-та, тичку получив і втік.
Угу, бачу.
Та нахуя я пуш.
Ну давай.
Ти хочеш відходь. У мене теж скоцаний.
У мене шлема взагалі нема. Якісь смоки. Що він робить? На криші один, жовта. Хилюсь. Якийсь молік вже в упорі.
А один ще внизу є.
Угу, ну от молік кидав.
Йдемо назад, може, якщо нам дадуть, чи ні.
Кидає гранату. Давай, давай назад. От зона вже йде. Та пофіг, в мене сумка є.
Ну я тут буду лежати ще поки що. У нас там баги ззаду стоїть під горбом, можемо сісти уїбати.
Десь біля мене.
Ой, красавчик.
З пляжа.
В мене, в мене.
Тепер можемо брати баги і їхати. Поняв?
Зверху дивись. Десь тут во за горбком, напевно.
Не видно.
Ну мені так здавалося, що чухався.
Кину гранату. Та їдем.
Давай.
Сідай за руль.
Як криси добили і з'їбались.
Класика. А він наша пушив нас двох. Його хто просив?
До побачення нахуй.
Ви ще стріляє по нас?
А на Ясну Поляну те заїжджати чи що?
Ну, зона вже мала. Диви, попав. Ще раз попав.
Обідався, обідався.
Якийсь обіжений в натурі. Ох, нас зараз тут будуть приймати, чую. Файно, файно.
Сука.
<laughs> Мені треба шлем і бронік.
І біжить.
Звідки?
Отут.
Попав щось?
Отак іду.
Так, бачу бронік. І шлем бачу, та ти що. Бігає з сусідня хата, чую. Як та качка там гоне.
О, римку знайшов.
Файно, у мене все full 2.
В сусідньому камуфляжі.
Угу, акуратно. Граната.
Третій поверх, третій справа був. Отут десь. Та мене фуловий.
Шлем тобі позначив, що треба. Я грибу, блін.
Та я на сходах.
Отут був.
Акуратно, щоб граната не прилетіла.
Дав тичку, дав тичку.
Кидає гранату.
Ах ти ж йобана сука.
Поняв. Головне, щоб гранату не кинув. Я думаю, що в нього вже нема.
Похуй вони поки сюди дойдуть, блядь, їх пенсія.
Пушить.
А я аптек не маю, нахуй.
Дав.
Забей, забей.
Перший дістав.
Ай, красавчик.
Флешка, я сліпий.
Я хилюсь.
Нічого не чую. Вже в нас на сходах. Хорош.
Писати, малиш, нахуй.
Мене контрив. Що там він має?
Я тобі щось похилити?
Та ні, я грибу.
Того пша, блядь, нема.
Півброніка ще є. Навіть більше.
Давай я поки похилю. Якщо що, то вкину. Я похилив, мені тільки бронік треба було. Блядь, я би казав сідати в машину і уйобувати звідси, бо, блядь, ми пішки хуй дойдемо.
Та-та, треба навалювати, погнали.
Але куди їхати, я не знаю. Є ймовірність, що ми заїдемо в лобі.
На Мірамар. Та що робити? Та їдем де поїдем. Може, проскочим.
Та їбать, тут далеко йти. Та не пусти, то не пусти, то що я можу.
Пустять. Погнали. Ох, чую, зараз по кабіні дістану. Головне, щоб ми не врізались десь.
Блядь, дай Бог що заїхати. То говно так їде, сука.
Хтось лупить.
І куди їхати? От скажи мені.
О! Не знаю, тупо їдь вперед. Там тип на жовтій. А він тут. Ой-ой. Я вискочив, я юзаю аптеку. Ой-ой, по мені ще зліва згори. Коротше, пробуй до тебе перебігти. Ну він десь біля вишки лупив.
Там тачка покоцана стоїть, я бачу.
Не знаю, що робити, ну тут поле.
Та контрим.
Дими кидають якісь. Та він за тою хуйньою.
Може помилку якусь допустять, ми їх закриємо. А він там.
А тачка наша поїхала нахуй.
Поїхали, а він там був на жовтій.
В яку?
Щось їде.
Там вот що стоїть.
Виносим? Ой-ой-ой-ой-ой. Певно, нам жопа зараз.
Лягти, лягти та.
Я теж ліг. А звідки він лупив? З оранжевої? Поняв.
Десь від того по мені їбало.
Та тачка мене напрягає. Та дача. Треба його винести. Виніс, виніс! Де він? А як промазав?
Я акуратно, отам, я вже бачу, де він є.
Ти би бачив, як я йому приписав.
Там о, за будкою двоє.
Поняв? Перезаряджайся, акуратно, хились.
Ах ти уйобище тупе.
Хились. Йо-моє, нокнув! Я його нокнув в тій буді.
Куда? Нам десь в зону треба під'їхати.
Я тупо встаю. Угу.
Давай, давай.
Я тупо встаю, прицілююсь, вистрілююся, хедшот. Без шансів, там, де дим нокнутий. Та й певно тут будемо сидіти. Диму, з лівої сторони. Промазав. Дав хід. Вони за сіткою двоє. Не бачу. А, біля паркана. Жовта. А зона то звужається, зараз підуть. Він вилізти не може, він загубився. Нокнув. За жовті нокнутий.
Я шлем хилю, сек.
Кидай гранату в дим десь сюди.
Бо 0 хп в шлемах. О, зліва біжить.
Біжить в диму вже. Угу.
За купол забіг.
Все.
Ай, лучший на.
Та залетіла чотенько.
Ззаду нас спині, типи.
Угу. Тишина.
Вот там, о, бачиш, де ми.
Нас справа бентежить. Справа хтось біжить.
Я поки переляжу.
Давай.
Поремонтую бронік.
О, вікно розбили.
О.
Десь близько.
Поки що.
Мене найбільше бентежить от ті, де ми зліва.
О, по мені справа. Там, де ми лежали, знаєш?
Я за тачки відійшов.
Я хилю бинти. Я так і думав, що справа хтось буде обходити. Дам дим на праву сторону. Десь за тим туалетом ще.
Його нокнули.
Угу.
Та, десь там є тип.
Бачу. Нокнув його.
Кидаю бомбу.
Давай так само. Полетіло. Все. За туалетом мінус. Я сліпий full. То сольник лишився. Іду провірю. Я поняв, я провірив. Він лежить. Там, де ми лежали, тупо лежить.
Сука, він ще й в зоні.
Треба догравати, напевно.
Похуй.
Без шансів. Пушить.
Похуй.
<laughs> Хорош, дід. Да.
Блядь, а хатка в мене така слабенька, сука. Ну, демеджа, напевно, 200 дав. Відвічаю. От 200 демеджа в мене.
Та ні, я нормально накидав. 6 кілів.
О, 340, блядь.
Там.
340. То я ніхуя не попадав, в тебе 950.
О, 950 солідно.
Я майже все, що стріляв, все мимо летіло з М24.
Ні, я там таке з каряка видавав. Потужно. І гранати файно летіли.